Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти, за що ми зможемо отримати F S M два C, французький важкий премтанк третього рівня. Вчора я вам розповідав про ряд машин, які були підготовлені до релізу в оновленні один двадцять вісім, але на той момент я навіть не міг уявити, за що він буде і де фігурувати взагалі ця машина. Сьогодні з'явилася офіційна стаття про оновлення один двадцять вісім, і там є розділ, в якому зазначено, за що ж буде видаватися ця прем-машина. Також хочу вам нагадати за початок фарму монет весняного магазину жетонів, тому що сьогодні третє березня. І розберемо характеристики нового французького середнього танку дев'ятого рівня, який вийшов декілька днів назад на тестування. VERCINGETORIX називається він, от така от назва. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання. Дивимося от офіційний сайт, бачимо оновлення один двадцять вісім, до речі, називається воно Блиск сталі. Тут дуже багато різної інформації, про яку я вже вам розповідав. Це бойова перепустка, маневри, але тут є один розділ, який відносно новий, тому що дивіться, що тут зазначено. Грайте в своєму стилі Steam для всіх. І шостого березня вільно грайте в World of Tanks за власними правилами. Можливість легко перемикатися між платформами Steam і Wargaming Game Center будь-коли. Граючи з одного аккаунту, поліпшить досвід як гравця зі стажем, так і новачка, що тільки розпочинає свій шлях. Увесь ваш ігровий процес і майно зберігається. Особливою нагородою з цього приводу для всіх гравців, чи то в Steam, чи то в Wargaming Game Center, це дуже важливо, буде можливість отримати французький преміум танк третього рівня F S M два C, а також новенький два D стиль на всіх парах за виконання особливого завдання. Докладну інформацію ви можете прочитати в спеціальній статті. І дивіться, що в нас тут за інформація. Ексклюзивні нагороди для всіх гравців. Початок шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій нуль нуль, тобто в четвер, друзі. А завершення третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Ми хочемо відзначити це важливе оновлення випуском спеціального завдання для всіх, і неважливо, як саме ви граєте. За аккаунтом Wargaming Game Center чи Steam. Виконайте завдання і отримайте новенький важкий преміум танк третього рівня, F S M два C і два D стиль на всіх парах. І тепер дивимося на саме завдання, воно дуже просте. Я думав, буде якась лінієчка, наприклад, завдань там впродовж декількох днів, але ні, тут ще все простіше, тому що умова зіграти один бій, обмеження тільки у випадкових боях, один раз на аккаунт, і нагорода у нас буде сама машина третього рівня Prem F S M два C, екіпаж, слот у гаражі і два D стиль на всіх парах. От така невелика, дріб'язкова, але позитивна інформація. Подарунки — це завжди приємно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
Тепер, друзі, переходимо до другого питання, а саме нагадування про щотижневий Twitch Drop з весняного магазину жетонів. Сьогодні в нас початок з вісімнадцяти нуль нуль е, фарму цих жетончиків. За сто вісімдесят хвилин перегляду ми можемо зафармити п'ять жетонів, і цей фарм у нас буде тривати до вісімнадцяти нуль нуль середи. Далі вже буде друга частина тижня, тижневих оцих дропсів, і потім у п'ятницю ввечері починається фарм дропсів вихідного дня. Буду вам нагадувати, тому що я їх збираю, хочу забрати Дікер Макса. Ви можете, наприклад, забрати Су вісімдесят п'ять і, якщо хочете, для колекції. І ще один три ді стиль у вас також вийде забрати, якщо будете, звісно, фармити усі жетончики, тому що максимально ми можемо зафармити вісімдесят п'ять жетонів за всі тижні, друзі. От така от інформація. Більш детально я у попередньому відео по магазину жетонів розповідав. А тепер, друзі, давайте розберемо характеристики і взагалі подивимося, що ж у нас за нова французька середня машина з'явилася на тестуванні дев'ятого рівня VERCINGETORIX. VERCINGETORIX – це французький середній танк дев'ятого рівня, хоча він класифікується як середній танк, його броня, озброєння та базова мобільність більше схиляються до характеристик важкого танка. Він має близько трьохсот міліметрів приведеної броні лобу башти, що робить його стійким до пошкоджень, оснащений сто двадцятиміліметровою гарматою, яка завдає чотириста одиниць шкоди за постріл, максимальна швидкість становить сорок кілометрів на годину, а час перезаряджання гармати десять і чотири секунди. Але ця машина не без механіки, друзі, у неї є механіка, і дивіться, що за неї зазначено. Видатною особливістю цієї машини є його турбований двигун, що дозволяє перейти в швидкісний режим. У цьому режимі його максимальна швидкість збільшується до шістдесяти кілометрів на годину вперед і двадцяти кілометрів на годину назад, а потужність двигуна стрибає до тисячі триста вісімдесяти кінських сил з питомою потужністю двадцять три кінських сил на тонну. Однак майте на увазі, що параметри поводження зі зброєю погіршуються в цьому режимі, що робить точний вогонь більш складним. Швидкий режим перетворює техніку на справжній середній танк, що дозволяє швидко перепозиціонуватись та мати тактичну гнучкість. От така, друзі, у нас інформація, от такий опис, тобто механіка подібна до С С п'ятдесят два Сі, той, який у нас продавався за золото. Але, друзі, у тієї СТшки польської занадто погана гармата. Вона і по альфі погана, і по пробиттю погана. Коротше кажучи, реалізувати ту СТшку дуже і дуже важко. Цю машину, я думаю, буде реалізувати набагато простіше. Але давайте розберемо характеристики більш детально, щоб зрозуміти, що ж це за машина така.
Перший параметр — це, звісно, вогнева потужність. У нас тут три типи снарядів. Базовий снаряд ББшка, голда підкаліберна і третій снаряд осколково-фугасний. Середня шкода на ББшці чотириста одиниць, е, пробивають ці ББшки двісті сорок вісім міліметрів і летять швидкістю тисячу двадцять метрів на секунду. Відносно усереднені такі показники. Так само, як і в голди, чотириста одиниць вона має так само середню шкоду, двісті дев'яносто сім міліметрів пробиває, тисячу двісті сорок метрів на секунду летить. Звісно, тисяча двісті сорок це вже хороший показник по швидкості польоту. По фугасах нічого особливого, шістдесят міліметрів вони пробивають, летять із тисячу двадцяти метрами на секунду, так само як і ББшки швидкістю, і п'ятсот п'ятнадцять одиниць, е, підвищена шкода, трішечки підвищена шкода у них. Далі дивимося, що у нас є. десять і чотири секунди перезаряджання, це циклічна стандартна гармата, Д П М в базі приблизно буде в районі двох тисяч чотирьохсот одиниць на хвилину, тобто відносно стандартний Д П М. Дві з половиною секунди час зведення, при тому, що точність нуль тридцять вісім. Звісно, великої точності у нашої машини не буде, тому що це у простому режимі, я так розумію, зазначені ці характеристики, не в тому, що буде у нас швидкісний на оцьому турбінному, так скажемо, двигуну. По кутам нахилу зброї у нас вони відносно комфортні, мінус вісім опускання, плюс п'ятнадцять задирання. Так, це не самі найкращі кути. сорок снарядів боєкомплект. По екіпажу чотири чоловіка, командир, е, механік-водій, навідник і заряджаючий. Е, дивимося тепер далі параметри, ті, які в нас будуть змінюватися. Дивіться, яка в нас базова мобільність: сорок кілометрів вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності чотирнадцять і два. Звісно, ці показники будуть змінюватися у турборежимі, е, тому що, як було в нас зазначено в описі, максималка потім виросте у нас до шістдесяти кілометрів вперед і двадцяти назад. Е, також і питома потужність двадцять три, по-моєму, кінські сили буде ставати, але в той же час буде у нас, е, погіршуватися стабілізація, так розумію, точність, коротше кажучи, все, що впливає на вогневу потужність і комфорт ведення вогню, так скажемо. сорок градусів у нас швидкість повороту самого корпусу, швидкість повороту башти тридцять п'ять градусів. Це не дуже швидко, як для СТшки. Тобто це така СТшка, е, поближче, як до важкого танку. Башта тут і дійсно, можливо, буде відтанковувати, не знаю, які там будуть лючки, хоча їх видно навіть під таким ракурсом, що вони будуть, скоріш за все, пробиватися, але вони не дуже ніби і великі. Е, з іншого боку, я розумію прекрасно, що кути мінус вісім це не самі найкращі, тобто від рельєфу далеко не завжди вам буде вдаватися відігрувати.
Е, Далі дивимося. По живучості тисяча сімсот хп має наша машина, двісті двадцять, сто десять, п'ятдесят це у нас бронювання самої башти. Як було сказано, приведена броня буде в районі трьохсот міліметрів, тобто багато чого буде відбивати. Е, Що стосується корпусу, сто десять міліметрів, але все ж таки кути тут не дуже великі і, е, корпус буде пробиватися практично завжди, це гарантія. Тільки під великими кутами, можливо, якийсь підкалібр відскочить. триста вісімдесят метрів дальність огляду. Ну, відносно такий, е, занижений, можна сказати, показник, тому що хороший буде десь триста дев'яносто, друзі. І шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. От така у нас машина на тестуванні. Звісно, це ще не фінальні характеристики, вони можуть змінитися, це все зрозуміло, але в загальному такому ракурсі ви тепер усвідомлюєте, що є така машина на тестуванні. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.